Плетінням маскувальних сіток для АТО, патріотичними автопробігами і пам'ятником замордованому снігуру відзначили сьогодні День Незалежності по всій Україні. В південних і східних областях цей день досі не відзначали так масово. Люди кажуть, що лише тепер відчули справжню ціну незалежності.
Згуртованою працею відзначили День Незалежності херсонці. Від ранку на центральній площі містяни плели маскувальні сітки для бійців. За кілька годин було вже готово близько ста квадратних метрів, на які зазвичай у волонтерів іде щонайменше два тижні.
Хтось там соромиться, сидить вдома, там, от, у себе біля телевізора подивився парад, в носі поколупався і на цьому все. От краще прийти, щось зробити.
Плетінням маскувальної сітки вирішили святкувати і дніпропетровці. У них вийшло полотно у шістсот квадратних метрів, а ще гігантський живий прапор, який претендує на рекорд України. Задля цього на площі Героїв Майдану зібралося понад три сотні людей. Украина – це ми. Під таким гаслом пройшов автопробіг до Дня Незалежності у Харкові. Очолював колону реанімобіль з АТО, який підірвався на міні, і тепер харків'яни збирають гроші на його відновлення.
Я с Донецка, поэтому для меня этот праздник значит многое. И, конечно, я хочу мира нашей стране. И в этом году он <laughs> значит для меня больше, чем, например, лет пять назад.
Масштабним автопробігом відзначили День Незалежності і в Запоріжжі. Учасники згуртувалися у соцмережах, домовилися із Державтоінспекцією та проїхали центральним проспектом міста.
Несмотря на все попытки внести смуту и раздор в украинских патриотов, все равно мы одна большая команда. И несмотря на то, что сейчас тяжелое время и много очень сильно есть проблем, все равно есть место для праздника.
У місті також урочисто відкрили пам'ятник замордованому снігуру. Його ідея з'явилася, коли російські пропагандисти розповсюдили міф, що в Запоріжжі підгодовують жовто-блакитних синиць та знищують снігурів як символ руського миру.
Ну, собственно говоря, памятник состоит из двух частей. Памятник самому умученному жидобандеровцами Снегирю и памятник русскому миру, который скорбит над ним.
У вінок вбрали ратушу Кам'янець-Подільського. Символічне перевесло пронесла колона щонайменше з тисячі містян у вишиванках на чолі з бійцями АТО. Перевесло довжиною тридцять два метри плели учні шкіл упродовж двох тижнів. Облаштували його на двадцятиметровій висоті.
Це символічний вінок, кожна квітка якого символізує щось окреме. Тобто соняшник – це світло, тепло, довіра, волошки – це як небо, чисте небо без війни.
Патріотичними автівками та рекордним живим ланцюгом у вишиванках відзначили День Незалежності одесити. Ланцюг обігнув морський вокзал та Потьомкінські сходи і дійшов до пам'ятника Дюку, якого теж одягнули у вишиванку. Учасників було більше трьох тисяч. Такого не очікували навіть організатори фестивалю, тому заготовлених табличок не вистачило і номери малювали маркером на руках.
Люблю Украину. Люблю этот праздник, люблю вообще свой город Одессу. У нас уже очень людей много таких, которые любят Украину, любят свой народ, любят вышиванку.
Особенно в этом году этот праздник стал более осознанным, действительно настоящим праздником.
Увидеть таких же людей, как мы сами, поддержать, почувствовать эту поддержку самим.
Краматорськ святкував українськими піснями та патріотичною ходою. У місті також відкрили пам'ятник козаку Мамаю, символу співочої душі українців. Яків Носков, Світлана Фечун, Олена Черняєва, Т С Н один плюс один.